Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами зробимо віночок з мандаринок. Для цього нам знадобляться мандаринки, поліетиленова плівка пакувальна. Її нам треба нарізати ось такими стрічечками, так, щоб мандаринку можна було декілька разів обернути. І дивіться, тепер по черзі ось так мандаринки загортаємо у плівку і по краям зав'язуємо ниточкою. Ось так. Ось такий віночок у нас виходить. Тепер два кінчики зв'яжемо ниточкою і додамо бантика. Можна прикрасити ще стрічками. І ось такий гарний віночок у нас з вами вийшов.